Пані та панове, вітаю кожного з вас і одразу розпочинаємо зі зміни у положенні команд. Філа у нас перемогла Хорнетс і знову осіла на сьомому місці. Кінгс програли чи то Нью-Йорк Нікс, чи то Джейлену Брауну, який, до речі, став четвертим гравцем в історії Нікс з 40-очковими back-to-back іграми. Не знаю, кому саме, але після цієї поразки вони впали на сьому сходинку, люб'язно віддавши шосту Фініксу. Оклахома перемогла ведмедиків і знову посіла першу сходинку. Це вже у нас така традиція. Лейкерс, на жаль для мене, програли принциповий матч ГСВ, і команда обмінялася своїм положенням у таблиці. Відповідно, ГСВ зайняли дев'яте місце, а Лейкерс – 10-те. І на залишок Пеліканс перемогли Блейзерс, остаточно вибивши їх з гонки за плей-офф. Хоча тут скоріше гонка за драфт-лотерею йде, але все одно. Трохи кумедно бачити, що на сході ти вибуваєш з гонки, маючи 12 перемог, а на заході 19. Робимо висновки, як то кажуть. В минулому відео я казав, що незрозуміло, чи вдасться Міннесоті втримати свої позиції у таблиці, але поки що цілком собі вдається. До того ж, попереду в неї буде три гри проти Денвера, які, на мою думку, стануть ключовими у розподілі позицій. Поки що ж команду на своїх молодих і сильних плечах тягне Ентоні Едвардс, який сьогодні встановив новий рекорд клубу, ставши лідером в історії Міннесоти серед гравців, що мають більше всього ігор з 30 плюс поінтами за сезон. Минулий рекорд належав Кевіну Лаву, який він встановив у сезоні 13-14, набравши 25 таких ігор. А сьогоднішній матч став вже 26-м для Едвардса, і попереду ще чимало ігор. Сьогодні у нас будуть грати Фінікс і Бакс. Саме в такому протистоянні 6 лютого Кріс Миддлтон отримав травму лівої ноги. Мабуть, чолов'яга полюбляє символізм, тому збирається повернутися до складу команди сьогодні проти того самого опонента. За 16 ігор, які пропустив Кріс, Бакс показали результат 10-6. Також є обнадійливі новини від Ніка Ньорса. Це у нас головний тренер Філи. Він не виключає можливості повернення Джоела Ембіда в цьому сезоні і каже, що лікарі задоволені прогресом його лікування. Ембіід пропустив вже 21 гру поспіль після того, як порвав меніск у грі проти ГСВ 31 січня. За цей час Філа впала з третього місця на сьоме, маючи результат 8-13. І Тайлер Хірро, що у нас є, він пропустить додаткові 1 чи 2 тижні, після чого буде проведено повторне обстеження. Бажаємо всім скорішого одужання.
Повертаємось до матчу Лейкерс гсв. Матч принциповий. По-перше, кожен матч Лейкерс гсв має особливий вайб. Згадайте хоча б минулий, де було два овертайми і команди робилися наче в сьомій грі фіналу. Але матч цей є принциповим ще й тому, що саме так зараз виглядає перший матч плей-ін між командами з 9 та 10 місць. Але повноцінного матчу ми не побачили через декілька причин. По-перше, Девіс травмував око і, відігравши ще декілька хвилин, остаточно покинув майданчик. На жаль. І дуже кумедна річ сталася наприкінці матчу, коли 24-секундний таймер вийшов з ладу, відремонтувати його чомусь чи задіяти запасний ніхто не зміг, і на останні дві ігрові хвилини довелося витратити десь 23 під оголошення про залишок часу від коментатора. Тут ось і Леброн дуже емоційно на це реагував,
Still 7-point game. And the clock's not moving. They're going to play. Nope. I thought they were going to.
і от такі ось речі казав. В підсумку сплеш-брати розібралися з Лейкерс, 31 від Стефа, 26 від Томпсона, Дреймонд зі своєю хворою спиною роздав 14 асистів, а Леброн хоч і намагався вчинити супротив, зібравши 40 очок, 9 асистів та 8 підбирань за 38 хвилин, але йому це не вдалося. Хоча супротив, можливо, і вдалося чинити, але не перемогти. Хочу від себе додати, що Лейкерс мають велетенські проблеми просто у захисті, які можна хоча б якось нівелювати грою Девіса, там, того ж Вандербілта та інших, але у ситуації, коли на паркеті їх нема, шансів на гарну гру у Лейкерс теж нема. Є у нас ще декілька хлопаків, які отримали 10-денні контракти. Почнемо з улюбленця публіки айзея Томас. Він підписав 10-денний контракт з Phoenix Suns. До цього відігравши декілька ігор у G-Лізі. Останній раз він грав в НБА у сезоні 2021-2022, коли він відіграв 4 гри за Лейкерс, одну за Даллас і 17 за Хорнетс, збираючи на цьому відрізку 8,4 очок та 1,5 асисти. Ти джей Воррен, якого ви можете пам'ятати через шалені перформанси у бульбашці в сезоні 2021, також отримав 10-денний контракт від Міннесоти. Це вже другий поспіль 10-денний контракт для Воррена від Timberwolves, і за 4 гри з ними він усереднює 4,8 очок та 2 підбирання за 16 хвилин у середньому. І на десерт у нас Маркус Морріс, один з двох братів-близнюків, якого спочатку обміняла Філадельфія, потім відрахував Сан-Антоніо. Тепер травматичний Клівленд, де все ще не грає Еван Моблі та Макс Струс, пише Маркуса на 10-денний контракт. Ветеран в цьому сезоні набирає 6,7 очок та 2,9 підбирань на 17 хвилин у середньому. Бажаємо кожному зачепитись за надані можливості і згодом підписати більш надійні контракти.
І ось ще такий кумедний момент трапився під час матчу Булls. Коментатори почали обговорювати, що Дерік Роуз закінчив кар'єру. Угу, перший пік 2008 року, обраний Булls, MVP, наймолодший MVP в історії ліги, закінчив кар'єру після 15 років. Ох, мужик, це робить боляче, це ранить мене. Це і щось добре, і щось погане. Ти розумієш, його кар'єра просто пішла не туди через травми. Круто було б побачити, ким би він міг стати, якщо був би здоровим протягом усієї кар'єри. Ну і все в такому дусі. Причиною цьому став ось цей твіт від фейк-аккаунту Едріана, і через 2 хвилини коментатори щось зрозуміли.
I'm still looking for confirmation on the Rose thing.
You might have been tricked.
Did you get tricked? Did we get tricked?
We might have got tricked.
I'm still looking. I don't see any confirmation just yet.
I've had 4 people tell me, hey, you might have got tricked, King. Da, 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 da.
Is that the breaking news that you got tricked?
Breaking news, I got tricked. <laughs> Oh, maybe it was all cap. <laughs> Oh, my goodness.
Тож, на позитивній ноті завершуємо цей випуск. Дякую, що додивились. Бувайте!